Поговорити про наших діточок, як же вони нам підсвічують, як же вони допомагають нам усвідомити те, що ми до сих пір не усвідомлювали. Оскільки наші діточки – це наші вчителя, то, звісно, потрібно дивитися, що ж вони нам дзеркалять, який же вони нам показують шлях, де ми себе заблокували, де ми собі заборонили, де ми собі не дозволяємо. Да? І це дуже гарна нагода, коли ми можемо спостерігати за цим і змінювати тоді себе. Не діточок змінювати, а себе змінювати. Тому хочеться навіть декілька варіантів розповісти, і я навіть їх записала для того, щоб нічого не забути, і розповісти вам, що ж вони можуть нам підсвічувати, наші діти. Якщо ваша дитина гіперактивна, занадто активна, да, вона вам підсвічує те, що ви собі не дозволяєте проживати почуття та емоції. Тобто у вас десь стоїть заборона. Заборона, тому що, можливо, у вас в дитинстві був якийсь біль, така стресова ситуація, де ви відчули сильний біль, і для вашої психіки проживати біль не дуже хотілося, для неї це небезпечно, тому ви прийняли несвідомо, це про несвідоме рішення. Рішення несвідомо заборонити собі проживати цей біль, бо це дуже боляче. Але якщо ви забороняєте проживати біль, ви також забороняєте проживати і радість, і щастя, і задоволення. І тоді всередині формується у вас пустота, а пустоту ви постійно чимось компенсуєте. Компенсуєте через дітей, через чоловіка або ще якимось шляхами. Да? Тому ж подивіться, де ви собі що забороняєте. Чому вам небезпечно проявляти почуття, чому вам небезпечно відбудовувати особисті кордони. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ваші діточки хворіють або ваша дитина хворіє, завжди в цьому є вторинна вигода. Що таке вторинна вигода? Це коли психіка не знає, як отримати те, що для неї цінне, і тому вона несвідомо приймає рішення. Наприклад, коли дитина хворіє, давайте на прикладі покажу. Бувають такі історії, що хворіє дитина, мама хоче вийти вже на роботу, вже час йти на роботу, і тут починає хворіти дитина. І, звісно, мама каже, я не можу вийти на роботу, бо в мене хворіє дитина. Поважна причина? Так, звісно, поважна, але потрібно розбиратися, бо вона буде досить довго хворіти, поки ви не усвідомите, чому вам небезпечно виходити на роботу. Або, наприклад, що вам прийдеться робити, коли ваша дитина буде здоровою.
І тут подивіться, це про вторинну вигоду. Да? І тоді продивіться просто, прогляньте. Наприклад, у вас на роботі там керівник якийсь сварливий, або вам робота не подобається. І доки ви не приймете рішення або звільнитися з цієї роботи і влаштуватися на іншу, але це досить таке серйозне рішення, да? Бо ми ж звикаємо всі до стабільності, хоча це глюк стабільність, тому що стабільності не існує. Це наша ілюзія, да, яку ми створили, створив наш мозок, і ми в неї повірили, і живемо в цій ілюзії. Стабільності взагалі не існує, тому що енергія, ми все є енергія, а енергія завжди рухається. І якщо вона не рухається, тобто створюється таке болотце, і, звісно, нас будуть потім настигати дуже складні події для того, щоб ми вийшли із цього і почали рухати цю енергію, да, своїм життям, жити, а не виживати. Тому зверніть увагу, що ви собі забороняєте, чому вам небезпечно працювати на тій роботі, чому ви не хочете працювати, да? Буду так казати прямим текстом. Чому ви не хочете працювати, чому вам важливо, щоб ваша дитина вам допомагала, бо ваша дитина завжди вам буде допомагати. Ви можете навіть не усвідомлювати це, але діти нам підказують те, що ми не бачимо самі. І якщо ви розберетеся з цим, звісно, дитина одужає, їй не потрібно буде допомагати. І дуже часто лікарі кажуть, ой, чудо, все, імунна система фактично піднялася, все стабілізувалося, да? Але це, скажімо так, не чудо. Це є все симптоми, і це пояснюється психосоматикою. Да? Якщо ви хочете більш зрозуміти, як влаштовані ваші органи, з якої тканини, які конфлікти запускають, якою частиною мозку, як пропрацювати себе, усвідомити, ви можете записатися на курс «Сам собі терапевт», де я надаю і передаю ці знання, практичні знання для того, щоб ви самостійно потім з собою працювали і усвідомлювали своє життя. Таким чином ви тоді стаєте на шлях життя в усвідомленні, да, не виживання, не в страждання, а просто ви живете щасливо і отримуєте задоволення від кожної миті. Тому на це зверніть увагу. Далі, про дітей. Якщо, наприклад, у вас двоє дітей або більше, і мами дуже часто просять старшу дитину, попіклуйся за неї, да, там, одягни її, поведи в садочок, забери зі школи. Це дуже часто таке відмічається, і це каже про те, що ваша старша дитина, яка це робить, несвідомо вас виключає із системи роду, стає на ваше місце і завчасно дорослішає. Тобто вона стає мамою для молодшої сестрички або братика, да? І це є порушення ієрархії роду, яке потім у вашому житті, у її житті відображається в сферах життя. Да? Тобто, коли вона стає на ваше місце, звісно, ваш чоловік стає її чоловіком, це все несвідомо відбувається, і тоді складно створити свої стосунки. Або якщо вона їх створює, то вона зустрічає дитину, в ролі чоловіка дитину, і, скажімо так, стає для нього теж мамою. А стосовно до вас іде образа, почуття провини, почуття зобов'язку. І з цим потрібно, знаєте, оце потрібно усвідомлювати, тому що це стосується тоді і стосовно грошей, недостатньо грошей, бачите, стосунки спотворюються, а також реалізація складна, тому що складно себе знайти. Ну, вона не на своєму місці, ця дитина стоїть. Фактично вона не займає своє місце в роду, а також і вас витісняє. І тоді у вас з цією дитиною старшою конфліктні стосунки. Якщо у вас таке є, будь ласка, знайдіть, побачте себе в цьому і як тут можна змінити. Ми, звісно, в терапії це змінюємо. І ще в мене є на курсі «Сам собі терапевт» модуль ієрархія роду. Там теж я розповідаю, як це можна змінити і поставити всіх на свої місця. Але головне – усвідомити сенс. Для чого це потрібно було робити? Який сенс в цьому? Сенс психіки, да? Яка вигода в цьому? І як тільки ви усвідомлюєте сенс, ви стаєте на свої місця і живете кожен своє життя, тому що вона тоді проживає ваше життя і є таке. Друзі, продовжую ефір. Мене з якихось технічних неполадок вибило з ефіру, тому я під'єдналася знову. Далі, дивіться, тобто зверніть на це увагу, чи не призначили ви свою доньку старшу мамою для своєї дитини, і піклуйтеся за свою дитиною самостійно, да, тому що тоді дитина буде, знаєте, в неї буде образа на те, що вона недоотримала від вас уваги, любові. І тоді відбувається таке змагання між дітьми вашими, і вони по життю змагаються, хто кращий, щоб завоювати вашу любов, любов мами, да, щоб мама визнала, щоб надала право на життя, якщо старша дитина не має права на життя, тому що вона стоїть на вашому місці. Звісно, в неї є ця програма. Далі там програма підтягується знецінення, тому там дуже такі симптоми серйозні, і, звісно, це може біологізуватися в симптоми, в хвороби в подальшому, для того, щоб вона почала жити своїм життям. Далі, якщо ви дуже залюблюєте свою дитину, тобто прямо жити без неї не можете, це каже про те, що ви закриваєте свої певні дефіцити, що ви в ній, ви несвідомо її зробили собою, ви в ній бачите себе. І тоді ви їй надаєте саме те, що ви недоотримали в дитинстві. Але ж таким чином ви не можете закрити дефіцити вашою донькою або сином. Ви не можете, тому що якщо у вас отам пустота всередині, де ви не заповнили почуттями її в дитинстві, ніхто зовні не зможе компенсувати цю пустоту. Ні чоловік, ні діти, ніхто абсолютно. І тут потрібно повернутися в дитинство, що ви в дитинстві недоотримали. Любов, увагу, обійми, що саме, да? І просто усвідомте, а що для вас увага, а що для вас обійми, а що для вас любов. Дайте собі відповідь і поверніться туди в дитинство, уявіть, що ви маленька, поверніться в ту ситуацію, де вам дуже було потрібно відчути ці почуття, підтримку отримати. І уявіть, що ваші батьки надають вам цю підтримку в тому ракурсі, в якому вам потрібно для вашої психіки. І наповніть себе. І якщо ви відчуєте, що всередині у вас іде розпаковка, да, відкривається любов, тоді ви не будете робити несвідомо перенос на свою дитину і не будете компенсувати свої дефіцити через неї, а будете бачити в ній вашу дитину, а не себе. Тому на це теж звертайте увагу і змінюйте себе. Я вам прямо даю інструменти, якими ви можете собі допомогти. Далі, якщо вас дитина не чує, от ви їй щось говорите, а вона нібито вас не чує, робить своє, грає в гру, не вмикає телефон, не лягає своєчасно спати, це каже про те, вона вам підсвічує, що ви себе десь не чуєте, що ви не чуєте себе і зраджуєте собі, тобто ви не чуєте свої почуття, ви не чуєте свої емоції, ви живете від мозку, і дитина буде вам підсвічувати до тих пір, поки ви не усвідомите. А де ж я себе не чую? Запитуйте себе, да? В чому я себе не чую, в чому я себе зраджую? І тоді проживайте знову ж таки почуття емоцій. Що значить проживати почуття емоцій? Це дозволяти собі плакати, дозволяти собі прожити біль, дозволяти собі радіти, дозволяти собі все абсолютне, що вам надає Всесвіт. І як тільки ви собі це дозволите, звісно, дитина вас почне чути. Так, зараз ще я подивлюся, що я вам не розповіла. Так, про гіперактивну розповіла. Да, якщо у вас страх за дитину, ну, наприклад, давайте будемо прикладами говорити, якщо ви постійно ходите з дитиною, можливо, ви помічали, що вам навіть страшно відпустити її кудись там в громадському транспорті їздити або на якийсь гурток піти, і вона вже начебто і подорослішала в підлітковому віці, але вам страшно, ви її возите на автівці, ви за нею ходите, просто усвідомте це, чи є у вас таке, і запитайте себе, а чому ви боїтеся її відпустити? Що вас стримує? Який страх вас стримує? І треба визнати цей страх. Наприклад, є страх зґвалтування, да? Ви боїтеся, щоб її не зґвалтували. І тоді треба подивитися, тому що ви їй це транслюєте. Ви їй це транслюєте, це низька вібрація, ви таким чином створюєте ті події, щоб з цією низькою вібрацією синхронізуватися, щоб ця подія відбулася. Але в чому суть? В тому, що в дитинстві, можливо, у вас була якась подія, де ви дуже цього злякалися. Можливо, з вами це було, а можливо, ви бачили, що в когось було, а можливо, ви чули, що в когось було, і у вас записався страх цей. І тоді ви переносите його на дитину. Що ж в цьому випадку потрібно зробити? Згадати, по-перше, страх, можливо, не зґвалтування, можливо, чогось другого. Да? Але ви подивіться, який у вас страх. Я на прикладі кажу це, а ви вже дивіться, що у вас. І тоді вам потрібно повернутися в ту подію, де ви цього злякалися. І що там потрібно зробити? Прожити це. Дозволити це прожити. Але тут є таке питання, що психіка може в цей біль не пустити. Ви можете це забути, ви можете це не згадати. І, звісно, коли ми в терапії, в трансовому стані, ви згадуєте все. І ми допроживаємо, змінюємо рішення, приймаємо нові рішення, тобто мозок знаходить нове рішення і записується вже нова програма. Тобто той страх переписується на щось гарненьке, да? Щось спокійне. І ваше тіло розслабляється, і ви тоді дитині не транслюєте цей страх. Це також можете ви або в терапію звернутися, якщо самостійно ви не можете, або на курс прийти, сам собі терапевт, ми також з вами це розберемо, це будемо проходити тематично в кризових станах, там в модулі, де кризові стани, втрата близької людини, це ми будемо проходити. Тому ви можете так. А можете самостійно прожити, можливо, ви згадаєте, і тоді там що потрібно зробити, чого справді ви злякалися, да? І дозволити це прожити. Да, просто для того, щоб ваше тіло реалізувало цю програму, реалізувало, тобто прожило. Як тільки тіло проживає цю програму, воно навчається по-іншому реагувати. Тобто на цю ж ситуацію ви можете себе так перевірити, а потім, коли ви прожили, перевірити себе, от знову згадати цю подію, і як ваше тіло реагує. Якщо ваше тіло спокійне і вам, наче, знаєте, фоном це йде ця картинка, значить ви зробили все правильно, ви прожили і більше дитині не будете це транслювати. І тоді ви самі побачите, що ви спокійно можете її відпускати.
І таким чином їй нічого не загрожує, і вона знаходиться в безпеці. Тому що дивіться, які ви в собі носите страхи і транслюєте своїй дитині. А дитина це відчуває. Дійсно, вона ж і намагається вас рятувати від цих страхів, бере їх собі. Вона їх присвоює собі, ваш страх вона присвоює собі. А навіщо це, да? Якщо можна це змінити? Так, далі. Якщо дитина постійно хворіє. Якщо дитина не прибирає іграшки, да? Часта історія, я вам так трішечки розповім. Якщо от ви кажете, що заходжу в кімнату її, а там просто бардак, звісно, хаос. І це таким чином вона вам підсвічує, що ви не можете прийняти рішення, тобто ви застрягли в якихось подіях, не можете прийняти нові рішення, і у вас в думках хаос. Вам дитина підсвічує через такі події. І тоді що потрібно зробити? Де ви застрягли? Які ви не можете прийняти рішення, що ви не хочете вирішувати? Як тільки ви це усвідомите і вирішите, приймете нові рішення і заземлите їх через дію, наприклад, там, сказати своєму начальнику щось, відстояти свої кордони, да, ви не можете там відмовити ще щось, або відмовити своїм батькам не можете. І тут, звісно, ви застрягаєте в цьому, тобто зависаєте і не рухаєтеся вперед. І якщо ви приймете рішення, тобто навчитеся відбудовувати свої кордони, звісно, у вас тоді структура з'явиться і порядок в вашій голові, в ваших думках, і дитині не потрібно вас рятувати і допомагати вам проживати через такі дії, показувати вам. Тоді дитина самостійно почне все прибирати і складати, навіть ви не будете її про це просити. Просто це відбувається все несвідомо. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях для того, щоб я наступного разу провела на цю тему ефір і розкрила вам більше інформації, да, для того, щоб було зрозуміло. Якщо це стосується психосоматичних хвороб або стосунків, або грошей, можете будь-яку тему ви писати, а я буду вам її розкривати наскільки можливо. І зараз я так трішечки розкрила найголовніше те, що я зустрічаю в терапіях. А якщо ви хочете самі зрозуміти себе, скажімо так, виздоровіти, да, одужати, розібратися зі своїми хворобами, з хворобами своїх дітей, або зі стосунками розібратися, з грошима, або будь-чим, що заважає вам якісно жити, ви можете Записатися на курс «Сам собі терапевт», в якого 5 модулів. В Ютубі є інформація на цю тему, ви можете подивитися, да, про що цей курс, ознайомитися і пройти певні модулі, які допоможуть вам отримати не тільки теоретичні знання, а й практичні, бо я практик, я більше надаю практик. І для вашого мозку пояснюю ці механізми. Коли ви знаєте, як це все створено, ви тоді не впадаєте в зависання, ви тоді швидко приймаєте рішення, випрацьовується впевненість в собі, формуються нові нейронні зв'язки, а це нове мислення і це нові дії. І, звісно, як наслідок, нове життя, якісне задоволення в радість. Підписуйтесь на мій канал, я тут надаю все, що набула із власного досвіду. І пишіть в коментарях, про що б ви хотіли, щоб я з вами поговорила. Обіймаю вас, гарного вам дня!